Всім доброго дня. Отже, покажу, продаю я свій прилад Golden Mask чотири Pro. Ось такий от коробочкою з документами, все як має бути. Комплектація. Е, чохол на блок управління, чохол на батарейний відсік. Гарантійка магазину Лопата. Прилад був прибран, при, придбаний у дві тисячі двадцять першому році. От зараз я покажу, де то. Ось дата придбання приладу. Ну, а також в комплекті іде інструкція до нього. Карбонова штанга. Одна. І також друга. Дві карбонові штанги. Тут є невеликі потертості, от як бачите, на самих резинових вкладочках. Так. Також е, в комплекті йде зарядка до акумуляторів. Далі у нас йде блок управління, як бачите. Я постараюсь акуратно це все дістати. Трошки однією рукою незручно. Ось такий от блок управління. Все добре працює, чітко. От. Тут металевий підлокітник. Сама ця штанга, скажімо так, верхня йде металева, підлокітник металевий, не поламається. Так. Ну і сама катушечка. Катушечка в хорошому стані. Все, все чітко працює. В ремонтах не був. От, кажу. Така от катушечка. От, як бачите, захист ідеальний, немає ніяких ні тріщин, немає ні сколів, немає нічого. Ну, от, добре себе катушечка показує. Майже три роки з ним відходив. Скажімо так. Ну, от. Ну, хай навіть три роки зараз я вже з ним не хожу. Бо я купив собі, вон, бачите, купив собі Expideus. Ну, от. Тому і продаю даний прилад. Ціна даного приладу, приладу десять тисяч гривнів. Ну, от, присутній невеликий торг. Всім дякую за увагу. Пишіть, дзвоніть, будемо з вами говорити.